Десь ще на початку року, коли я працювала там десь місяць, плюс-мінус місяць, півтора, точно я не пам'ятаю, не пам'ятаю, працювала в оптиці. Чому я працювала там місяць-півтора? Тому що там були, якщо чесно, не дуже добрі умови. Я про це записувала відео в YouTube. Зараз я це відео повидаляла, тому що мене попросила керівниця цієї оптики, ну і я якось послухалася не себе, а послухалася інших людей і видалила це відео з YouTube. Але, напевно, не треба було цього робити. Чому? Щоб, напевно, більше людей знало про це, про ті умови і, в принципі. Чому я взагалі записую це відео? Тому що сьогодні зранку, коли я відводила малу, до мене підійшла жінка, яка працювала в цій оптиці, так само, як і я. Здається, вона працювала трішки довше за мене. От. І вона мені підійшла і сказала: Настя, дякую тобі, ти молодець за те, що ти записала ці відео. Саша, звісно, керівниця була не дуже задоволена цим відео, але, ну, це вже таке. Але вона каже, вона мені подякувала, вона сказала, що ти правильно зробила. Це відео там знайшли ще дівчата з сусідніх магазинів, вони показали, і вона каже, ну, ти молодець, дійсно про це маю знати, про такі умови, про заробітну плату, про те, що, в принципі, відбувається. Тому що частіше за все, і з чим я сама особисто стикалася, керівники, в принципі, там багатьох структур, вони обіцяють одне, а по факту відбувається зовсім інше. І це неправильно. Я почала в якийсь момент висвітлювати цю ситуацію, і, знаєте, мені дуже приємно, що люди все ж таки підходять до мене і кажуть мені <laughs> дякую за те, що я роблю. А, тому що дійсно, коли ти це робиш, коли я висвітлюю якісь моменти, то воно здається, що я це роблю впусту, але виявляється, що ні. І це приємно. Дякую вам, я вам дякую за ваш зворотній зв'язок, який мені а, інколи пос-, приходить, а, за ваші там коментарі, за а, ваші повідомлення в особисті. Це для мене дуже цінно, і для мене це значить, що я все ж таки роблю те, що я роблю, не просто так. Звісно, я це роблю в першу чергу для себе, але, ну, що це якось впливає на інших людей, в гарному сенсі впливає, і мені дуже приємно бачити ваш зворотній зв'язок. Дякую вам.